Миру всім. Люди дуже багато роблять помилок, але потім, коли хочуть це змінити, то багато чого змінити вже не можна. Все залежить від нашого серця. Якщо в нашому серці є ідол, то там немає Христа, і ми тоді плотські християни. Значить, в серці у нас непорядок, є обіда, зависть, гордість, і, що, і щось дьявол вложив в наше серце і разум. І тому нам потрібно очистити наші серця. Якщо в житті є ідолопоклонство і противлення, то тоді Дух Божий відходить, а злий дух приходить. Бог дає нам шанс, дух, і тому вибір залежить тільки від нас. Ми з Богом чи ми з дьяволом. Ісус поставив одних по праву сторону, це благословенні, а другі по ліву сторону, це прокляті. Ісус повинен бути у нас на першому місці. Амінь.